Так все ж таки, чим краще утеплити будинок? Чи базальтовою ватою, чи пінопластом? Я вже зняв <laughs> якось відео на це, і де розказав основні плюси-мінуси цих матеріалів. І мене там пішов спор, що там я сказав, що пінопласт він пожаронебезпечний. Люди почали казати, що він самозатухаючий. Так, він самозатухаючий, але якщо не буде, не дай Боже, пожежа, якщо буде щось горіти, то він то полум'я ще підсилить, і плюс він виділяє дуже їдкий дим. Я з тої точки зору і сказав. А вата в цьому плані більш пожежонебезпечна, тому що вона витримує високі температури, в принципі, і не горить. Базальтова, саме базальтова вата, ось така. Вона починає горіти там вже там після 1000 градусів, плавитись, скажімо так. То в тому плані, да. Плюс вата більш екологічна, рахується. Плюс вона в неї не так заводяться гризуни. Тобто вони заводяться в ній, звичайно. Але вони не так точать, як пінопласт. Пінопласт, я просто знаю випадки, у нас були клієнти, у них просто фасад був так. Вони його простукали, він, коротше, відкрили, він весь висипався. Вони його там виточили той фасад. Вони тут можуть кубло зробити, але не будуть вони той гриз, знаєте, тунелі там робити такі, прямо як в пінопласті. Тому з цієї точки зору, да, вата краще. Але ж, якщо у вас одноетажний будинок, в принципі, він не дерев'яний, нічого. Головне не комбінувати пінопласт з матеріалами, які пожежонебезпечні, які можуть горіти. Це деревина, там, я не знаю, що там ще, не дай Боже, пластик якийсь. Ну, коротше, якщо там глиняна бетонна стіна, там кирпічна, ніяких питань. Ви його наклеїли на цементну суміш. Зверху заштукатурили, заармували, зробили там якийсь декор, караєт там, чи барашек, ну, такого плану, чи мозаїчну штукатурку, і все. Скажімо так, шанс, що там він почне горіти взагалі мінімальний. Якщо воно його підпалити, якщо там не буде суміжних матеріалів, які горять, то все буде нормально. Єдине, що якщо у вас вже там, звісно, двох-трьохетажний будинок, то тут вже треба, на мою думку, зробити технологію правильно, тобто оконні проєми, оці двірні проєми, все обрамляти отакою ватою. Вона буде слугувати як бар'єр для огню, для диму, якщо вдруг у вас там почне полихати той, ну, якимось чином фасад. Тому що, в принципі, коли будинок вже високий, там вже може бути і за фасадом конвекція, може бути вже тяга. Розумієте, якщо там почнеться щось горіти, воно може просто силою повітря його роздувати той вогонь. Може просто вигоріти за фасадом. Тобто і все, в такому плані. То ось такі справи. В цілому пінопласт набагато дешевший, набагато простіший в експлуатації, плюс їм можна декорувати більш дешевими матеріалами, там акриловими штукатурками, мінеральними штукатурками. Тоді, коли вату треба декорувати тільки штукатурками або мінеральними на цементних основах таких, либо на силіконових або силікон-силікатних штукатурках, тому що вона має високу паропроникність. Треба, щоб не було потім проблем з фасадом, треба брати Більш дорожчі матеріали. Тобто і штукатурку, і фарба должна бути на силіконовій або силікон-силікатній основі. Вони мають хорошу паропроникність, а на акриловій не мають хорошу паропроникність. Тобто не рекомендується їх використовувати на таких фасадах однозначно. Ось така інформація. Гарного дня.